Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас аграрний гороскоп для отримання якісного насіння на квітень 2025 року, час київський. Це гороскоп для тих, хто вирощує насіння на своєму городі і квіти, до речі. І ось перший період ми завжди використовуємо для того, щоб отримати насіння кавунів та динь. Ось уже так традиційно ми це робимо і маємо гарне насіння, і по 5-6 років це насіння нам служить. Отож, можете теж використати, але це бажано робити для вершків. Телець, зростаючий місяць, 1 квітня з 0 годин до 19 години дня. 1 квітня це у нас початок першої фази, тому я рекомендую все-таки це вершки. А тепер гарний період для вершків та для корінців. Стрілець, він відповідає за генофонд всього насіння. Тому зразу ж після спаленого шляху місяця можна використати цей знак для того, щоб отримати насіння із насіння, якщо ви будете сіяти для насіння там томати, помідори, тобто перець, баклажани та інші овочеві культури. І для корінців теж можна використовувати, якщо будете висаджувати найкращі плоди буряку, моркви, селери та інші. І ось якраз у цей період будуть найкращі результати. Отож, назвемо ці дати. 16 квітня з 8 години ранку до кінця доби, 17 квітня всі 24 години, 18 квітня з 0 годин і до 13 години дня. Якщо ж вам ще треба буде посадити коренеплодові овочі для отримання насіння коренеплодових овочів, можна ще використати козиріг, спадаючий місяць. Гарний час для того, щоб в знаці коріння, і причому це у нас кінець третьої фази, можна вирощувати гарне насіння, якісне насіння буряку, моркви та інших коренеплодових овочів. І це в нас такі періоди. 18 квітня з 17 години до кінця доби, 19 квітня всі 24 години, 20 квітня з 0 годин і до 17 години вечора. Ось у нас дуже гарний в цьому році гороскоп для отримання якісного насіння на квітень 2025 року. Гарні періоди, і їх досить багато, і можна ці дні використати максимально для того, щоб отримати гарні, здорові рослини, а на них дуже добре, якісне насіння. Бажаємо вам успіхів у цій справі, удачі і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.